Ось це, друзі, мій улюблений куточок. Це натуральна шкіра. Її виробляє один якийсь мастер, чоловік. І вона саме тут, ось бачите, друзі, Фінланд. І вона саме тут продається ось в цьому закуточку. Ось така манюня стоїть сорок дев'ять дев'яносто. Дуже я його полюбляю, цей відділ. Ось це все натуральна шкіра, вона дуже якісна, тоненька, м'яка. Оце сто тридцять дев'ять. Різні форми, але вони класичні. Ось такий гарний, якщо ви, вам видно, ось такий ось штамп. Що саме вона означає ось. Дуже класно. Сподіваюсь, вам також цікаво. Ми прямуємо на жіночий одяг, який вже осінній асортимент. Можете роздивлятися кольори, тканини різні, шифон або іскусственний якийсь віскоза. Дуже багато трикотажу. Ось такий кардиган до пола. сорок євро. Дуже класно, друзі. Джинси, кофтинки. Ось такі короткі кардигани п'ятдесят дев'ять. Що хочу сказати. Нема ніколи багато народу, покупців, і вони, мабуть, купують, якщо якийсь подарунок, або треба йти десь на свято. Ось яка гарна сукня, чорна, класика. Вони тут люблять класику. Ось такі туніки, під джинси. Ось, друзі, ось, це вам не ейч енд ем, але тут можна знайти отакі сукня-рубашка, сукня-сорочка. Брюки сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Шкіряні спідниця шкіряна, кожзам, але, мабуть, зручно, тому що знизу яка є якась структура тканини, що там ткань, а не кожа.
Хочу, друзі, вам більше показати, менше розмовляти, але не виходить. Дякувати моїм друзям, які мене сюди привезли, показати вам. Вживую дуже гарно його роздивлятися, не те саме, що в комп'ютері. В комп'ютері то нудьга. Ось трикотаж. Різні кольори, різні структури. В цьому сезоні дуже модний трикотаж, тому що восені разом з денімом гарні виходять комплекти. Брюки. От класичні брюки сто дев'ять. Ось плаття. Трошки швидко йду для того, щоб подивитись більше і показати вам більше. Але дуже гарні кольори. Різні сукні, ось святкові. Друзі, святкові. Мені це напам'ятає, напоминає Одесу. У нас був випускной в школі в таких самих сукнях. сто сорок дев'ять. Ось таке мереживо, ось такий синій колір. Класика класична.